Доброго дня, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Діти, ведмедик та зайчик ніяк не можуть домовитися, у кого з них більше м'ячів, а у кого менше, та які вони за розміром. Малята, допоможемо звірятам? Допоможемо, а саме треба дружно виконувати всі завдання, тоді ми їм і допоможемо. Діти, скільки м'ячиків у зайчика? Молодці, два. А якого вони розміру? Так, маленькі. А скільки м'ячиків у ведмедика? Так, два. А які ж за розміром м'ячики у ведмедика? Молодці, великі. По скільки м'ячиків у зайчика та ведмедика? Так, по два. Два м'ячики у зайчика і два м'ячики у ведмедика. Як ви гадаєте, їх порівну чи ні? Так, їх порівну, тобто однакова кількість. Ведмедику, поглянь, які красиві ведме... метелики прилетіли. Малята, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Метелики». На дві клумби прилетіли метелики. Давайте розглянемо їх. Які ж вони? Молодці, великі та маленькі. А якого кольору маленькі метелики? Так, червоного. А якого кольору великі метелики? Молодці, жовтого. Метелики так втомилися, що вирішили сісти на клумби на квіточки. На одну клумбу сіло два метелика, та на іншу сіло теж два метелика.
Скажіть, малята, чи порівну метеликів сіло на клумбу? Так, порівну. А які ж метелики сіли на клумбу ліворуч? Так, маленькі. А які ж метелики сіли на клумбу праворуч? Молодці, великі. Малята, зайчик та їжачок дуже люблять гратися. Давайте пограємо разом з ними. А гра називається «Доповни ряд». Квіточка, великий метелик, квіточка, маленький метелик, квіточка, великий метелик, квіточка. Який метелик? Молодці, маленький метелик. Квіточка. Який метелик? Молодці, великий метелик. Діти, а давайте з вами пригадаємо, скільки м'ячиків було у зайчика? Так, два. А скільки м'ячиків було у ведмедика? Молодці, правильно, два. Які ж за розміром м'ячики були у зайчика? Так, маленькі. А якого розміру м'ячики були у ведмедика? Так, великі. А чому так? Напевно, тому що зайчик маленький і йому зручніше гратися маленькими м'ячиками. А ведмедик великий, то йому буде дуже зручно гратися великими м'ячиками. Малята, ви всі дуже уважні та великі молодці, ви впоралися з завданням і домогли зайчику та ведмедику. До побачення!